Росіяни раптово склали зброю під час протистояння з бійцями ЗСУ і вирішили зробити правильний вибір та організовано здалися в полон. Спокійно, один за одним вони почали підходити до наших воїнів. Такі дії спочатку здавалися якоюсь хитрістю від підлого ворога, втім процес завершився вдало, і це єдиний правильний вихід для рашистів та їхніх північно-корейських друзів. Як це було, дивимося далі, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. На декількох напрямках росіяни неочікувано здалися в полон, та навіть не самі вони. В одному із випадків на торецькому напрямку в український полон потрапили елітні російські розвідники, про що повідомляє телеграм-канал 12-ї бригади спецпризначення НГУ. Зазначається, що кількох російських окупантів полонили піхотинці 2-го батальйону спецпідрозділу, причому росіяни виявилися не звичайними мобіками чи зеками, а досвідченими розвідниками з орденами. Вони кілька днів чинили опір українським захисникам, аж доки командир росіян не був ліквідований. Тоді його підопічні обрали життя і здалися в полон. Ну а пізніше вже на камеру полонені розповіли, що перед здачею в полон вони викликали вогонь артилерії на себе, але та почала стріляти лише після того, як вони вже здалися українським бійцям. На камеру росіяни також розповіли, що очікували в полоні на таке ж ставлення, як у рашистів до українських військовополонених, однак нічого подібного з ними не трапилося. Хіба що українські бійці їх облаяли. Ось що говорять полонені військові ЗСРФ. Так, злість є у хлопців, звісно, ще такий випадок там стався, що якісь з російського боку хлопці взагалі нахабно відкрили вогонь по хлопцям, які здавалися. Але вони навіть не дивлячись на це, що в них так сталося, з нами взагалі нічого не зробили. Хто ми для них? Окупанти. Ось. Правильно, правильно. Я теж так вважаю, розповів один із полонених. Як це часто трапляється із росіянами, прозріння в них трапилось лише в українському полоні. Вже у полоні окупанти також зізналися у скоєнні воєнних злочинів, зокрема у відкритті вогню по цивільних та українських полонених. Цитую: «Нам дев'ятий дав команду задвохсотити всіх цивільних. Це була група ще В. Існувала у нас, вона може обнулювати нас вільно. Ми відмовилися від наказу, нас обнулили», розповів інший полонений росіянин. Також стало відомо, що в Курській області 810-та Севастопольська бригада морської піхоти РФ продовжує наповнювати такими ж персонажами український обмінний фонд. Полонені свідчать, що підготовка в Севастополі тривала 2 тижні. І за цей термін можна хіба навчити правильно здаватись в полон, пишуть українські військові в коментарі з відповідною новиною. Крім того, українські бійці публікують відео, як ССО зайшли на позиції ворога та полонили 12 російських військових. У ході нальоту в Курській області українські бійці знищили ще 17 окупантів.
Ну а президент України вже наголосив, що з такими темпами до українського полону потраплятимуть та військові з КНДР. Україна заявила, що готова обмінювати північнокорейських солдатів на своїх полонених. Про що в інтерв'ю південно-корейському телеканалу KBS повідомив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що українські бійці поважають міжнародне право, тому для них дуже важливо зберігати полоненим життя та не катувати їх. Цитую: "Я це спеціально підкреслюю, бо у порівнянні з Росармією, яка вчиняє злочини щодо наших хлопців, полонених, ми цього не робимо. І найголовніше для нас – це обмінювати". Глава держави відзначив, що Україна використовуватиме північнокорейських солдатів для поповнення обмінного фонду північнокорейських військових. Передусім, ми будемо готові обмінювати на українців, підкреслив Зеленський. Ну а загалом на Курщині історія участі в боях у російського військового виглядає приблизно так: повчилися кілька днів, загинули або потрапили в полон, говорить Станіслав Краснов, командир взводу 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. За словами Станіслава Краснова, тією атакою намагалися прорвати нашу лінію оборони. Наступ був безуспішний, але все одно штурми повторюються щодня. Росіяни мають серйозні втрати, однак кидають людей у штурми без упину. Женуть навіть тих, хто не вилікувався після поранень. Полонені, які потрапляють до нас у полон, це люди абсолютно непідготовлені, яких кидають одразу на забій після того, як вони пройшли якусь мінімальну підготовку. Тобто вони там потрапили на службу, десь повчилися кілька днів і загинули або потрапили у полон, розповів Станіслав Краснов. Ну а на Куп'янському напрямку під час відбиття російського штурму українські військові взяли в полон до групи росокупантів. Один із них сирота, який уклав контракт із Міноборони РФ у в'язниці, куди потрапив через розбій та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Про що розповіла речниця 14-ї бригади імені князя Романа Великого Надія Замрига. Той крайній полонений окупант, з яким мені вдалося спілкуватись, це людина без сім'ї, яка виросла в притулку, тікала кілька разів звідти і вже в 17 років отримав свій перший термін засудження за розбій та тяжкі тілесні ушкодження. Вже в місці позбавлення волі підписав контракт з Міноборони Ерефії і потрапив на передову, розповіла речниця бригади. За її словами, полонений окупант не закінчив навіть середню школу. Хлопець не має закінченої середньої освіти, проте в спілкуванні людина адекватно мислить. І він чесно зізнався, що його підкупили ті гроші і ті мільйони рублів, які дають при підписанні контракту. Він не приховував своїх меркантильних намірів, каже Замрига. Ну а більша частина російських військових, які потрапили у полон, розповідають, що погодились іти на війну через високу оплату, говорить речниця. Ну і за словами речниці, після знищення колони противника кілька днів тому зменшилась кількість російських атак.
Після таких невдалих штурмів, коли знищується дуже багато особової сили, техніки, ворог тоді притихає, як то кажуть, вилизує рани і, мабуть, підтягує свої резерви, говорить Замрига. Також в РФ громадянина Таджикистану, котрий мав прострочені документи про реєстрацію, замість депортувати відправили воювати. Він пробув на фронті лише добу, після чого потрапив у полон до ЗСУ. Свою історію Хушвахт Сайналович Перузалієв розповів проєкту «Хочу жити». За словами таджика, термін дії його дозволів на проживання та роботу в РФ минув, а поновити їх він не встиг. Саме трапився теракт у концертному залі Крокус Сіті на околиці Москви. Як відомо, у вчиненні його звинуватили 4 громадян Таджикистану. На роботі у Хушвахта Перузалієва була облава на нелегалів, тож попався і він. Таджик думав, що його відвезли у міграційну службу та депортують. Насправді ж чоловіка доправили до військкомату та дали підписати якісь папери. Було темно. Хушвахт не розумів, де перебуває. Як з'ясувалось згодом, він уклав контракт із Міноборони РФ і став штурмовиком. Повоювати в Україні окупант встиг недовго, потрапив в полон. Ну і полеглих побратимів побачив достатньо. Не очікував, що так може бути. Люди гинуть на моїх очах, скільки загинуло, бідкається полонений штурмовик. Хушвахт Перузалієв визнає, що полон врятував йому життя та сподівається на повернення додому. Також Збройні сили України взяли в полон єгиптянина, який воював на боці РФ. Журналіст Золкін, який 3 роки допитує окупантів, розказав, що його досі вражає у росіянах. Як відомо, понад 7 мільйонів придатних для проходження служби російських чоловіків потенційно готові взяти участь у війні проти України. Про це йдеться в дослідженні Європейського центру аналізу та стратегії КЕЙС щодо мобілізаційного потенціалу РФ. І в опитуванні взяли участь майже 2000 осіб в обласних центрах 7 регіонів РФ. За даними дослідження, 29,6% росіян припускають для себе можливість добровільної участі в так званій СВО, підписавши контракт з Міністерством оборони РФ. Крім тих, хто вже взяв участь у війні. 13,2% готові воювати проти України просто зараз і без додаткових стимулів. А 16,4% тільки за їхньої наявності, наприклад, за умови збільшення виплат або активного схвалення з боку родичів. Як повідомлялося, жителям Москви, яких найменше торкнулися наслідки кровожерливої агресії кремлівського диктатора Путіна проти України, найбільше підтримують продовження війни та бойових дій 58%, натомість до 60% населення провінції хочуть мирних переговорів.
Ну а далі з вами будемо говорити про те, що відбувається на території рашистів. Будемо відповідно говорити і про військовослужбовців з КНДР, про те, що розгортання військ КНДР в Україні несе в собі ризики для Кім Чен Ына. Так дописують у виданні New York Times. Тож давайте розбиратися, чому саме і які ризики.
КНДР відправила РФ досить багато зброї та боєприпасів. Про це ми з вами знаємо і говоримо неодноразово. Ну і крім цього, вони також відправили їм ще і людей. Ось таку от живу силу, так би мовити. Ну і за даними південної розвідки, наразі у Курській області росіянам допомагає відвоювати у ЗСУ власні території спецназ з КНДР. Як пише видання The New York Times, північнокорейців навчали проникати морськими і річковими шляхами, а також воювати в умовах горбистої місцевості їхнього рідного краю. Через це неясно, наскільки добре вони готові до війни на виснаження, яке ведення в окопах та полях за допомогою артилерії та безпілотних літальних апаратів. Ну і також урядовці Південної Кореї уважно стежать за тими і тих, як веде себе у бою проти України їхній північний сусід. Виявилось, що досить багато артснарядів КНДР виявилися несправними, оскільки вони були виготовлені десятиліття тому. Ну і бачимо, що дійсно не вперше рашисти і їхні союзники, брати, так би мовити, використовують саме ті припаси, які вже потрібно було б давно списати. Тобто бачимо дійсно, якої вони якості у них. Ну і за словами старшого аналітика Корейського інституту оборонного аналізу в Сеулі Ду Джин Хо, КНДР відправила РФ стільки зброї та боєприпасів, що не змогла б напасти на Південну Корею, навіть якби дуже цього хотіла. І на його думку, це найбільша вразливість лідера цієї країни Кім Чен Ына. Водночас деякі південнокорейські аналітики сумніваються, що співпраця між Пхеньяном і Москвою триватиме довго. Такі от думки висловлюють. Ну і згідно з доповіддю дослідників Корейського інституту міжнародної економічної політики, на РФ припадає менше 2% міжнародної торгівлі КНДР, окрім торгівлі зброєю, тоді як на Китай понад 90%. Однак навіть ця масштабна двостороння торгівля за перші 9 місяців цього року сповільнилася з 1,6 мільярдів доларів до 1,5 мільярда порівняння з аналогічним періодом 2023 року. Ну і також пише New York Times, цитую пряму мову видання, це може свідчити про чергову авантюру пана Кіма. Північна Корея вже давно намагається зіграти з Пекіном проти Москви. Але деякі аналітики кажуть, що поглиблення військових зв'язків Північної Кореї з Росією може нашкодити її відносинам з Китаєм. Ось такі от думки дописує видання. Дійсно бачимо, що за останній час, за останні півроку КНДР з Росією стали дуже близькими. Як раніше їм постачали тільки озброєння та, можливо, якісь кошти, то за останній час дійсно бачимо, що Це вже переросло в живу силу, в людей. Тобто дійсно бачимо, що їхні, так би мовити, зв'язки з кожним днем стають все тіснішими та тіснішими. Ну і далі також будемо говорити про те, що у Курському госпіталі були помічені вже перші поранені військовослужбовці з КНДР. Зовсім нещодавно з вами говорили про те, що близько 50 ЗМІ повідомляли, вже було ліквідовано КНДРівці. Ну і зараз ви бачите на кадрах одного із них. Ну і з інформації Vacation Info, за останні дні туди потрапили понад 100 північнокорейців із різними типами поранень. Для них передбачено навіть окреме харчування, а для розміщення виділено окремий поверх. Отакі от думки дописують у офіційному телеграм-каналі Сергія Братчука, голови громадської ради при Одеській ОВА та речника Української добровольчої армії «Південь». Тобто дійсно бачимо, що північнокорейці є, і вони останніми місяцями вже досить активно беруть і діють в ході цієї війни разом з рашистами, воюють проти нашої держави. І говоримо про те, що дійсно на Курщині їх було вже помічено неодноразово. Ну і далі також будемо ще заслухувати думку експерта. Саме це Іван Ступак, це колишній співробітник СБУ, і він нам розповість про те, яка ж має бути все-таки реакція у світової спільноти на все, що наразі відбувається у Росії, відбувається у росіян з КНДРівцями, і яких було саме помічено на Курщині, і які наразі складають їхні втрати. Тож давайте його слухати.
А давайте з вами спробуємо спрогнозувати, а яка може бути реакція? Занепокоєння, так, радість якась, ну вони ж не можуть висловити радість, обурення з чого? Тобто, ну, окей, є північно-корейські солдати, так, українці їх вбивають, ось є перші загиблі, і про це знає весь світ, окрім Північної Кореї. Я так припускаю, ще раз, це моя особиста думка, що у випадку, якщо північно-корейські солдати почнуть гинути на фронтах Курської області набагато швидше, ніж це було задумано або там, не знаю, оцінено урядом Пхеньяну, особисто Кім Чен Іном.
Угу.
Якщо він побачить, що там відправили 10 тисяч, і вони вже закінчилися, і росіяни кажуть, дайте ще, я думаю, що це може повпливати на нього, там, знаєте, більш обережно. Так, секундочку, щось вони дуже сильно почали гинути, дуже швиденько. Мені це не подобається, я на це не підписуюся, тому, можливо, там наступну партію відправляти до Росії не буду. Або, можливо, це буде привід для того, щоб підвищити ставки і сказати Москві, так, я там подивився, що мої солдати воюють, вони там гинуть, тому замість там цих двох літаків, ну, умовно, які були передані Північній Кореї, я хочу ще 5 та там 20 мільйонів доларів готівкою і PlayStation 5, там, і там два компакт-диски до них з відеоіграми. Може бути, може бути. Тобто я думаю, що це питання буде ще цікавим, воно ще буде розвиватися, але припускаю, що, можливо, наступними тижнями, коли ми будемо бачити загиблих північнокорейців, воно вже не буде викликати у нас таких емоцій, і, можливо, навіть Генеральний штаб України під час своїх щоденних цих звітів він може окремою графою ставити, не знаю, знаєте, коли там знищено російської живої сили, там танки, там гелікоптери, ще щось, цей прапор Північної Кореї і там навколо, ну, поряд з ним, скільки було знищено північно-корейських солдатів. Я думаю, що це для статистики було б дійсно дуже цікаво.
Видання Forbes наводить статистику ймовірних втрат північнокорейських військовослужбовців у Курській області. Таким чином, великих втрат солдати Північної Кореї зазнали лише в одному бою. Північнокорейські військові, які воюють проти України разом із рашистськими солдатами, могли втратити 4% своєї кількості на території Курської області. Йдеться лише про один бій, в якому взяли участь солдати КНДР, про це повідомляє видання Forbes. Атакуючи трьома хвилями через відкриті поля біля села Пльохово, у суботу північнокорейська піхота змогла витіснити 100 українських військових, які утримували село. У штурмі, ймовірно, брали участь понад 500 солдатів КНДР з 92-ї та 94-ї окремих бригад спеціальних операцій Північної Кореї. Втрати військових КНДР можуть становити до половини всіх солдатів, які брали участь у атаці, пише Forbes. Зазначається, що високі втрати солдат КНДР зумовлені тим, що вони пішли в атаку серед білого дня, пішки, маршируючи по мінах під пильним оком українських безпілотників. Зрештою, вони потрапили під вогонь безпілотників і артилерії, і після того, як українські сили відступили на захід і дим розвіявся, вантажівки вивезли, ймовірно, сотні двохсотих і трьохсотих північнокорейських солдатів, вказує видання. Як повідомлялося, воїни 8-го полку сил спеціальних операцій ЗСУ організували гарячий своєрідний прийом військовим з Північної Кореї у Курській області РФ. Протягом 3 днів оператори сил спеціальних операцій знищили 50 ворожих військових та затрьохсотили ще 47. Ну і з приводу того, взагалі, як діють північно-корейські військовослужбовці на Курському напрямку, за яким принципом вони працюють, чому йдуть у штурмові групи, далі розповідає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Початкова кількість до 12 тисяч КНДРівців, як їх завезли, тоді і готували, так вона і лишається. Відповідно, наразі збільшення кількості станом на цей момент не зафіксовано. Але їх вводять в бій поступово, відповідно, не всі 12 тисяч зараз в бій введені. А як вони діють? По-перше, вони діють північніше, західніше і східніше міста Суджа. Основні удари зафіксовані, біля села, будемо так говорити, на Курщині Мала Локня. Діють вони без техніки станом на зараз, їх накопичують у лісопосадках, і вони намагаються атакувати позицію сил оборони з кількох сторін. Відповідно, намагаються діяти швидко, піхота діє швидко і намагається з трьох сторін атакувати позицію для того, щоб її зайняти, відповідно.
Яка їх підготовка? Вони не сильно готові станом на зараз до протистояння дронам. Відповідно, тому вони понесли насправді значні втрати. Вони ж діють в підрозділах спільно з росіянами, відповідно, втрати понад кілька сотень з російського боку. Серед них, безперечно, є й кендерівці. Тобто, коли буде більша верифікація тіл, як мінімум з повітря принаймні, цифра зросте. От, тому поки можемо говорити так, наскільки вони підготовлені. Вони, як піхота, ну, досить, будемо так говорити, не поступаються російським військовим, відповідно, але тактика росіян, чому вони ввели ці війська, у них не вистачає свого особового складу, навіть попри стимули з досить непоганими виплатами, як для російського звичайного, знаєте, мешканця якогось села. Людини все одно знижується кількість контрактників, які приходять, плюс зростає вік контрактників. Тобто трапляються люди 55-59 років. Вони йдуть туди, щоб отримати 20 тисяч доларів, умовно, закрити всі свої борги і померти. КНДРівці, вони молодші, значно молодші, вони фактично дешеві, враховуючи, що Кім Чен Ына багато таких людей. Да? І Росія жене їх фактично в бій, таким чином економлячи свій російський саме ресурс і намагаючись за рахунок кількості вирішити задачі на Курщині. Станом на зараз вони є виключно на Курщині. Де вони можуть бути пізніше, ну не виключено, що їх можуть перекинути в інші регіони. Не виключено, що в майбутньому їх можуть перекинути на тимчасово окуповані території. Але станом на зараз на Курщині вони діють.